Доброго дня, малята! Як ви знаєте, зараз у нас пора року осінь. Восени ми ходимо в ліс по гриби. Ви знаєте, що є гриби отруйні, а є їстівні. Сьогоднішнє заняття з нами проведе наш маленький друг Афлатон, який нам розповість про отруйні та їстівні гриби. Вмощуйтесь зручніше і зустрічаємо нашого друга.
Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами разом проведемо наше заняття. Чи знаєте ви щось про гриби? Їх назви, які вони є та звідки прийшли? Давайте разом дізнаємось.
Гриби є дуже давніми організмами. Їх існування почалося ще задовго до появи динозаврів. Це найдавніші мешканці нашої планети. Багато хто вважає, що гриби – це особливий вид рослин. Але насправді гриби рослинами не вважаються. Вони відносяться до свого особливого царства – царство грибів. Гриби – це цінний поживний продукт, але не всі гриби можна їсти. Давайте розглянемо, які гриби відносяться до їстівних та неїстівних. До найпопулярніших їстівних грибів відносяться білий гриб. Шапка цього гриба схожа на круглу подушку і має коричневий колір від блідого до темного. Поверхня її гладка, м'якоть щільна білого кольору, не має запаху і володіє приємним горіховим смаком. Вживати білий гриб можна в будь-якому вигляді. Підберезовик. Капелюшок його також має форму подушки і забарвлений або в світло-коричневий, або в темно-коричневий колір. М'якоть капелюшка білого кольору. Цей гриб дуже любить світло, тому найчастіше його можна зустріти на узліссях. Підберезовик можна вживати у вареному, смаженому і тушкованому вигляді. Маслюк. Маслюк має досить широкий випуклий капелюшок. Він може бути від жовтого до шоколадного кольору. Шкірку можна легко відокремити від м'якоті капелюшка, і на дотик вона може бути слизька. М'якоть, що знаходиться в капелюшку, м'яка, жовтувата і соковита. Цей гриб росте в хвойних лісах на піщаному ґрунті. Його можна вживати в маринованому, сушеному і солоному вигляді.
Опеньок. Цей гриб росте біля коріння дерев, а луговий опеньок на лугах. Його капелюшок має жовтувато-коричневий колір та схожий на парасольку. Сироїжка. Сироїжки мають круглий капелюшок з шкіркою, яка легко відділяється по краях. Колір його різниться від червоно-коричневого і синього-сірого до жовтуватого і світло-сірого. Ніжка біла і тендітна. М'якоть також має білий колір. Сироїжки можна зустріти в хвойному лісі, в березовому парку та на березі річки. Перші гриби з'являються в кінці весни, а найбільша кількість на початку осені. Лисичка. Лисичка – приємний на вид і смак їстівний гриб. Її капелюшок бархатистий та має рудий колір. Ніжка також руда та гладка. Лисичка зустрічається в листяних, змішаних і хвойних лісах. А вживати її можна в будь-якому вигляді. А тепер увага! Запам'ятай гриби, до яких не можна навіть торкатися. Ці неїстівні гриби, що містять отруту, можуть викликати сильне отруєння і навіть загибель. До найнебезпечнішим для життя неїстівним отруйних грибів відносяться мухомори, бліда поганка, несправжні опеньки. Головною відмінністю від їстівних опеньків є відсутність колечка або спіднички під капелюшком. А тепер перевіримо, як добре ти запам'ятав види грибів. Допоможи їжачку зібрати їстівні гриби до кошику.